На, конику, попий. Молодець, попив. Може коника погодувати яблучок? На, конику, поїж яблучка. Я піду готувати тепер для всіх обід. Буду готувати яблучний пиріг. Обідати! Ми вже йдемо. Конику, я тебе заведу до конюшні. Обов'язково помийте руки перед їжею. Всі миємо ручки. Юху! Я так далеко і лечу. О, песики друзі. Гау-гау, пішли кататися. Моя кісточка. Власне, чи ці песики друзі, а у коника немає друзів. Ой, що це за звук? Звідки він лунає? Клас, це що таке? Це ще одна стайня, білий коник, клас! І тепер в мене є два хлопчика. Хм, Олі, Лео і За. Але Даніеля нема. Круто в мене є. Нумо складати по інструкції. Ви вмієте складати по інструкції? Я так, якщо не вмієте, то я вас навчу. Маємо тут з натискання нігтиків. Важливо роздивитися ось тут. Два. Висипаємо все обережно з коробки. Обов'язково потрібно все робити по інструкції. Відкриваємо інструкцію. Крок перший. Треба висипати з цього пакетика. Якщо треба було один пакетик відкрити, то було б написані номерки. А так ми відкриваємо два.
Тут намальовано, що ми спочатку робимо дівчинку Мію. Давайте знайдемо всі детальки для неї. До речі, детальки намальовані в книжці. Прямо як в інструкції. Вибираємо знову детальки, які намальовані в інструкції. Ну що це таке вийшло? А, це кран. Тепер збираємо хлопчика. Все як в інструкції. Я так само вмію, як він посміхатися. Хлопчик готовий. Ой, ножиці. Щось буде наступне. О, коник. Ура! Нарешті ми будемо робити конюшню. Перевертаємо сторіночку і вибираємо нові детальки Лего. Тепер складаємо так, як намальовано на цій сторіночці. Класно виходить. Все легко виходить, коли робиш крок за кроком за інструкцією. Ще величезна таємниця, яку ви маєте знати. Притискайте дуже сильно Лего. Зараз я його притисну як слід. Фух. Дуже важливо робити все по інструкції, крок за кроком. Іноді треба робити з розумом, а не з силою. Здається, залишились дрібниці.
Ой. Хм, що зробити, щоб коник не впав? А, його треба причепити тут. О, є як зачепити його. Ого, я майже склала. Хм, як деталі правильно скласти? Ага, так, так і отак. Ага, добре. Якщо в інструкції не розумієш чогось, то подивися на неї уважно і ти, у тебе все вийде. Я забулась перевернути інструкцію, може там не так намальовано? Намальовано не так, але я хочу так. Склали набір і хочете скласти знову, то тут є всі детальки. Ура, ми склали стайню і тепер будемо мити коників. Вийшло все класно, бо ми складали по інструкції. І ви не забувайте складати все по інструкції. Швидше гратися! Тут є мило, губка і рушничок, і можна коника яблучком погодувати, і помити руки, і його розчесати, і підстригти, і помити так само. Зараз ми тебе підстрижемо і розчешемо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Тепер розчісувати будемо. Все. Може, ти холодний, тримай яблучко. Тепер ми будемо тебе мити.
Все, ми тебе помили. Тепер можна тобі гарний бантик втягнути. Ну все, наш коник гарнесенький, чистесенький, можна йти його знайомити з іншим коником. Ой, стій! Але як же нашого коника звати? М, як же тебе назвати? М, Придумала. Квіточка. Муа. Знайомся, це квітень. А це квіточка.
Іо.
А давай погодуємо їх яблучками прямо з дерева. Добре, йдемо. Добре, що тепер мого коника є подруга. Learn to build. Learn to build – це вчись будувати. Знайомся, це моя подруга Квіточка.
Рада знайомству.
А мене звати Отум. Це моя нова подруга Квіточка. Рада познайомитись, а я Алія. Лео, Лео, так, що? Це моя нова подружка Квіточка. Я Лео.
Іо. Привіт, мене звати Квіточка, а тебе як?
Мене звати Ева.
Дуже приємно. Привіт, як тебе звати?
Андреа.
А мене звати Квіточка, дуже приємно. Привіт, мене звати Квіточка, а тебе як?
Мене звати Пейслі.
Приємно познайомитись. Привіт, як тебе звати?
Мене звати Алія.
А мене звати Квіточка. Дуже приємно познайомитись. Привіт, мене звати Квіточка.
А мене звати Ема. Дуже приємно познайомитись.
Привіт, мене звати Квіточка.
А мене звати Андреа. А мене звати Стефані. Мене звати Мія.
А мене звати Квіточка, дуже приємно познайомитись. Привіт, мене звати Квіточка.
Мене звати Нова. А мене звати Лін.
Дуже приємно познайомитись. Привіт, мене звати Квіточка, а тебе як звати?
Мене звати Ема. Дуже приємно познайомитися. Це я всіма познайомилася в Хартлейк Сіті.